Осінь вже майже завершилася, тому ви або вже передивилися сутінки, або плануєте якнайшвидше передивлятися сутінки, тому що часики вже тікають досить гучно. Або ви та людина, яка каже, я ніколи не буду дивитися цей низькосортний кінематограф. Але це відео точно не для вас. Я, в свою чергу, вже і передивилася, ще й перечитала кілька книжок, точніше, насправді прочитала їх вперше. І саме це надихнуло мене на створення цього відео. Чому? Бо насправді історія сім'ї Калленів розкривається у книзі набагато глибше, ніж у фільмах. У фільмах цьому не приділяється так багато часу. І на прикладі книг я побачила, що насправді сім'я Калленів і їхня історія, і їх життя – це такий прекрасний приклад по дослідженню цінностей. На прикладі сім'ї Калленів дуже класно можна побачити, чому взагалі потрібно досліджувати свої цінності, так, яка в цьому користь, але й побачити іншу сторону, так, що шлях до цього дослідження може бути дуже непростим, так, таким тернистим. Так само можна побачити, що і життя згідно цінностей, воно не завжди легке, так, воно не завжди приносить щастя, проте воно того вартує. У цьому відео поговоримо про 5 уроків про цінності, яких ми можемо навчитися у сім'ї Калленів. Всім привіт! Я Рита Костенко, практикуюча психологиня, і ми з вами знаходимося на каналі Кінотерапія, на якому я розповідаю про різні психологічні феномени на прикладі своїх улюблених фільмів та серіалів. А тепер ще й книжок. І сьогодні говоримо про сутінки. Це серія книг і, відповідно, фільмів на їхній основі про порочний любовний трикутник упира, вовкулаки та простої дівчини Белли Свон. Але сьогодні ми не будемо говорити про любовні стосунки в книгах та фільмах про сутінки, тому що тоді б обов'язково у назві відео було б щось про червоні прапорці. А замість цього розглянемо історію сім'ї Калленів, про їхні погляди на життя та про те, як опора на цінності допомагає їм жити таке сенсовне, змістовне та щасливе життя, про те, яке, звичайно, не позбавлене болю. Почнемо з того, що взагалі таке цінності. Цінності – це вибрані виключно вами життєві принципи та переконання, які ви систематично проявляєте через дії. Це такий компас, орієнтир нашого життя. Колись я читала якусь книгу, і там було сказано, що цінності – це саме те, що перетворює наше життя на таку осмислену подорож. Воно пов'язує різні частинки, різні події з нашого життя в один такий в сенсовну таку історію, скажімо так. Тобто життя згідно цінностей – це те, коли ми знаємо оці правила, переконання, власні життєві принципи. І далі ми їх проявляємо систематично, постійно, в силу наших можливостей через дії. Тому що недостатньо знати, що я хочу бути доброю людиною, так? Важливо проявляти це через дію, тому що якщо я думаю, що я добра або хочу бути доброю, так, але при цьому, не знаю, краду якісь речі і не віддаю їх бідним, скажімо так, то це не про життя згідно цінностей. Так? Чому ж так важливо знати свої цінності, окрім того, що ми маємо оцю таку змістовну, послідовну подорож, так, якщо ми діємо згідно цінностей протягом свого життя, що ще корисного нам це може дати? Ну, наприклад, розуміння своїх цінностей може давати оце відчуття щастя, не того, яке ми дуже часто асоціюємо просто з радістю, так, з якимось піднесеним настроєм, а саме таке більш глибоке відчуття щастя, так, що я живу те життя, яке я хочу жити. Тому що насправді цінності відповідають на питання, а якою людиною я хочу бути. Так? І якщо ми усвідомлюємо і живемо, діємо згідно своїх цінностей, то виходить, ми стаємо тією людиною, якою ми хочемо бути. І це нам дає таке відчуття глибокого задоволення. Плюс, що ще мені здається таким дуже важливим моментом, це те, що розуміння, усвідомлення своїх цінностей дає нам сили, наснаги, мотивації справлятися зі складнощами. Тому що дуже рідко якісь класні речі з нами відбуваються просто так, щоб ми не доклали жодних зусиль, наприклад, так, і отримали щось для себе хороше. Наприклад, якщо моя цінність здоров'я, мені потрібно регулярно докладати зусиль для того, щоб згідно цієї цінності жити. Так? Наприклад, якщо мені потрібно займатися спортом для того, щоб бути більш здоровим, мені потрібно вставати на якесь тренування, займатися, там пітніти, можливо, втомлюватися, так, докладати певних зусиль. І якщо я не розумію, для чого це мені, якщо хтось мені прийшов і сказав, ну, займатися своїм здоров'ям це важливо, ходити в спортзал – це важливо, то мотивація дуже швидко закінчиться, тому що це важко, це складно, це треба кудись ходити, це треба щось робити, а я можу просто сидіти і дивитися серіал перед телевізором. Так? Коли ж я усвідомлюю, що це важлива для мене цінність, я розумію, чому вона для мене важлива, я розумію, для чого мені займатися своїм здоров'ям і який для мене в цьому сенс, чому я хочу бути такою здоровою людиною, то, звичайно, для мене все одно буде важко. Це не означає, що тренування стануть якимись суперлегкими. Проте мені буде легше йти на той дискомфорт, який мені може іноді приносить тренування. І так само з абсолютно різними речами ми всі знаємо, що і для того, щоб будувати стосунки, і для того, щоб будувати кар'єру, і для того, щоб займатися своїми хобі, навіть так, нібито те, що нам має приносити таке просте, легке задоволення, так, для цього все одно потрібно докладати зусиль. І тут цінності стають таким важливим, дуже такою важливою опорою, яка допомагає впоратися з тим дискомфортом. Ну що, з такою базою розібралися, а тепер можемо переходити до того, на що ми всі чекали, це 5 уроків від сім'ї Калленів, які допоможуть нам жити таке сенсовне, ціннісно орієнтоване життя. Перший урок в тому, що до цінностей важливо приходити самостійно. Батько Едварда Карлайл перетворив Едварда на вампіра, коли йому було всього 16 років. І на той момент, як виявилося, Карлайл вже типу 200 років, ну він одразу не їв людей, але він вже 200 років він був лікарем, він не просто не їв людей, так усвідомлено розуміючи, чому він йде саме цим шляхом, а він ще й був лікарем, тобто допомагав іншим людям зберегти їхнє життя. І йому дуже важливо було отримати, він хотів якусь сім'ю, якусь компанію, і там з певних причин от Едварда він вирішив перетворити на вампіра для того, щоб соціалізовуватися так і розкритися комусь на 100%. Коли він перетворив Едварда, він, звичайно, оскільки він сам не вбивав людей, він, звичайно, сказав Едварду, типу, ми людей не їмо, ми їмо оленів, там, ведмедів і всяке таке. Проте Едвард був ще молодим, його система цінностей, вона ще не була сформована на той момент, так, він не прийняв це, і через певну кількість років проживання разом і відмови від природньої для вампірів їжі, він все ж таки сказав, це якась фігня, і відділився від Карлайла, від свого вампірячого батька, і пішов вбивати поганців. Так, він їв тільки поганих людей через те, що він вміє читати думки. Він так пожив кілька років і тоді самостійно вже усвідомив, проте ми бачимо, що таке зачатки такого доброго ставлення до людей в нього вже були. Тобто це не зовсім так опозит від того, що він відчував і думав. Проте спочатку йому здалося, що хорошою буде ідеєю саме їсти просто поганих людей, так, а добрих не їсти. Проте в якийсь момент він все ж таки усвідомив, що для нього це неприйнятно, він відчував такий дисбаланс, він там і в книзі або і в фільмі, не пам'ятаю, він каже про те, що я все одно відчував себе чудовиськом, я розумів, що це не окей. І саме от в той момент, коли він відчув А коли ми живемо не згідно своїх цінностей, нам все одно наші емоції підказують, що щось не окей. От так само Едварду емоції підказали, що це не окей для нього, і вже потім він повернувся в сім'ю і вже остаточно відмовився від того, щоб їсти людей, перейшов на їхню вегетаріанську дієту. Другий урок, який ми можемо побачити з першого, заключається в тому, що це дуже нормально збиватися зі свого шляху і іноді не жити згідно своїх цінностей, не усвідомлювати їх, досліджувати їх, і інколи ви не будете попадати точно в ціль. Шукати, сумніватися, помилятися – це все норма нашого життя, і нам потрібно це прийняти, так? І відходити від того чорно-білого мислення, що, ну, якщо я вже не жив колись, наприклад, згідно своїх цінностей, або я вирішив жити згідно своїх цінностей, а потім зробив щось, що їм не відповідає, то я вже, ну, нащо й старатися. Ні, це окей. Нормально, помилки – це частина нашого життя і невід'ємна частина, тому дуже важливо тут бути гнучкими і добрими до себе. Тобто, якщо б Едвард також думав таким чорно-білим, так, він би подумав, ну я вже вбив кілька людей, я вже поганий тепер, так, я вже не впорався зі своєю цією місією бути класним вампіром, що буду тоді вбивати і далі, буду одиначкою і буду далі просто жити життя, яке мені не подобається, але до кого там деструктивно мене тягне. І якщо б він отаким чином мислив, то що, у нього б не було люблячої та підтримуючої родини, тому що вони насправді своїй сім'ї дуже-дуже близькі. Він би не зміг знайти свою кохану Беллу, так, і присвятити їй своє життя. Ну і, скоріш за все, він би не був щасливим, я думаю. І третій урок про цінності від сім'ї Калленів заключається в тому, що слідувати цінностям може бути дуже важко. Насправді, кожна частинка цієї сім'ї певний період часу дуже сильно страждала, так, від оцих таких тваринних поривів, які в них були, так. І, наприклад, Карлайл Каллен мав, ну, я так розумію, років 500 отих тренувань для того, щоб зараз вже працювати у лікарні, нормально бачити кров і нормально себе почувати поруч з людьми. Проте перші там 100-200 років у нього була дуже сильна така жага з'їсти тих нещасних людей. І, звичайно, це приносило йому дуже багато болю. Новачок в сім'ї Джаспер, він тільки нещодавно перейшов на оцей веганський, вегетаріанський, вурдалячий образ життя. І ми бачимо, наскільки йому важко це дається. Так, ми бачимо, що на фізичному рівні йому погано, коли він бачить людей, особливо коли він бачить, там, відчуває кров, що він там ту нещасну Беллу чуть не з'їв, коли вона собі папірчиком порізала пальчик. Проте Він знає, чому він це робить, він знає, що це відповідає йому його цінностям, він знає, що це відповідає цінностям близьких йому людей, його коханої, і це дає йому сили, оця підтримка, оце розуміння, так, для того, щоб триматися цей такий надскладний період для нього. Наступний, четвертий урок про те, що життя згідно цінностей – це робота на щодень. На прикладі сім'ї Калленів це видно більш так яскраво. Ну, умовно, якщо сім'я Калленів скаже, ми дуже сильно любимо людей, ми обожнюємо людей, ми не хочемо завдавати їм болю, і вони отак вирішили, один день нікого не з'їли, а на наступний ранок прокинулися, щось забулися, так, і почали їсти. Чи це життя згідно цінностей? Наскільки це те, до чого ми хочемо прагнути? Звичайно, це дуже зрозуміло, так, ми вже про це поговорили, що нормально мати якісь відкати, і нормально, що ми іноді маємо менше або більше сил для того, щоб виконувати певні дії, так? Особливо на фоні війни іноді у нас просто немає сил навіть якісь базові свої потреби, так, закрити, не кажучи вже про якісь ціннісно орієнтовані дії, якісь щось овер. Проте нам все одно важливо нагадувати собі, що якщо ми не діємо згідно цінностей, то ця цінність не є проявленою. Якщо ми там піклуємося, раз вже приклад про здоров'я, так, якщо я один день поїла якось здорово, сходила, зробила якусь зарядку, пройшла ці 10 тисяч кроків, так, а на наступний день просто повернулася до звичного якогось образу життя і нічого далі навіть не згадую про це, то це не про життя згідно цінностей. У Калленів такого вибору, на жаль, немає, проте у нас є вибір. Якщо ми не можемо повністю, знаєте, на 10 з 10 робити щось згідно власних цінностей, ми можемо проявляти цю цінність хоча б на 3 з 10, якщо до цього був 0, і це вже буде класно. Ми можемо зробити 3 присідання замість нуля, і це вже буде супер. І п'ятий і останній урок від сім'ї Калленів про те, що слідування цінностям – це основа наповненого, щасливого та змістовного життя. Попри всі складності, які кожен з членів цієї родини пройшов, так, батько, який сотні років ставав тим, ким він хотів стати, так, почав жити оте життя, яким хотів жити, так, і всі інші члени родини, попри те, що вони постійно переборюють себе, попри те, що вони переборюють багато складнощів, вони живуть щасливе, змістовне та наповнене життя. Кожен член цієї родини знає оті свої фундаментальні переконання, свої цінності, Живе згідно цим цінностям, так, і від цього відчуває те глибоке щастя. Звичайно, кожен член цієї родини також має якісь свої болі, свої страждання, свої переживання. Проте тут треба розуміти, що щастя, щасливе життя – це не є життя, в якому відсутня біль. Тому що біль, як і помилки, як і якісь негативні емоції, буде завжди частиною нашого життя. Намагатися переконати себе, що це не так, це буквально собі так дати гарантію, що через певний час я обпікуся об реальність, коли виявиться, що це не так. Проте біль також може бути дуже різним. І от в терапії прийняття та зобов'язань є поняття біль присутності та біль відсутності. Біль присутності – це саме той дискомфорт, який ми іноді відчуваємо, коли йдемо за своїми цінностями, коли робимо те, що для нас важливо. Це саме той дискомфорт, який відчувають всі Каллени, коли обирають бути вегетаріанцями та не вбивати людей. Натомість біль відсутності – це якраз той самий біль, коли ми не живемо згідно цінностей. Це саме той біль, який би відчували усі Каллени, які відчував Едвард, коли він відмовився від того, щоб жити за принципами своєї родини і пішов з нею. Те, щоб відчували усі Каллени, якщо б вони вирішили, та ну його, ну я розумію, що це важливо, так, це відповідає моїм цінностям, проте стримуватися це занадто важко для мене. Це нам дуже добре показує, що біль у будь-якому випадку є частинкою нашого життя. Проте обирати отой біль присутності, так, знати, що для вас важливо, знати, що ви хочете, і йти на певний дискомфорт для того, щоб цього досягти, щоб бути тією людиною, якою ви хочете бути, якою ви хочете і будете пишатися. Це більш продуктивний біль, так, і біль, який веде до того відчуття такого глибокого задоволення. До речі, якщо ви хочете дослідити краще свої цінності, то нещодавно я створила воркбук з дослідження цінностей. Там є 7 технік, які допоможуть зрозуміти свої цінності, так, та вже перейти до планування та реалізації таких цінносно орієнтованих дій, тобто втілювати оті важливі цінності в життя через дії. Посиланнячко буде в описі під відео, його можна буде придбати за зниженою вартістю, тож, якщо вам цікаво, переходьте. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, вам вдалося подивитися на сутінки з іншого боку, знайти для себе щось корисне, щось цікаве. Напишіть в коментарях, як вам це відео, і до зустрічі!